Ти бачиш страх, але в цю ж мить ти маєш бути спокоєм.
Коли усе закінчилось, ми просто сиділи мовчки.
Коли ми почали витягувати цього хлопця з автомобіля, його перші слова були: "А мої батьки живі?" Це було, напевне, найважче в нашій роботі.
Собака була в доволі глибокій ямі. Коли ми її врятували, в очах господаря було стільки вдячності, нібито ми вернули йому сенс життя.
Мороз був десь мінус 15. Ми витягували чоловіка з-під криги. Кожна секунда була вирішальною, але ми змогли, ми встигли.
Коли я віддав жіночці її котика, вона була дуже щаслива, не дивлячись на те, що в її квартирі досі тривала пожежа.
В момент, коли рятуєш життя, ти не думаєш про себе, ти думаєш про тих, хто чекає на цю людину вдома.
Там, де страх, вони стають силою, діють чітко, швидко і без права на помилку. Їхня зброя – відвага і рішучість. Зі святом тих, хто обирає життя щодня для інших.